Доброго дня життя, шановні! Сьогодні в нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. І цей особливий день для всіх українців. І я хочу привітати кожного з нас з Днем Незалежності. Днем, коли тридцять два роки назад ми, як нація, прийняли рішення стати незалежними. І незважаючи на всі труднощі, на всі перешкоди, які ми проживали, проживаємо, і думаю, що деякий час будемо проживати, тому що незалежність – це не тільки статус, це стан, коли ми приймаємо на себе певні обов'язки, ми відчуваємо певні зобов'язання, ми бажаємо жити так, щоб відчувати насолоду від життя. А якщо ні, то навіщо тоді ця незалежність? Скажіть мені, якщо я не права. Незалежність для нашої країни – це можливість рухатись вперед вільно, будувати нові принципи життя, нові принципи існування людини на цьому світі. І ми, як нація, ми, як українці, особливі. Чому? Запитаєте ви мене. А тому, що ми родились в такій частині нашого світу, яка астрологічно несе на собі вплив планети Венери і знаку Тельця. Тілець як основа, як земля, як стабільність, як багатство, як можливість вкушати плоди і відчувати насолоду від тих досягнень, які ми з вами робимо на цьому шляху, на шляху незалежності, на шляху, на якому розквітає наша ненька Україна. І незважаючи ні на які перешкоди, ні на які загрози, які зараз давлять, пресують, вбивають, винищують націю. Забуваючи, що Д Н К нації, код нації прописан в генах. Код нації неможливо знищити, як неможливо знищити наше бажання жити і насолоджуватись життям в гарному сенсі цього слова. Не тільки за рахунок того, що ми будемо накопичувати багатство землі і робити це Так, щоб ми могли ділитися. Бо якщо людина накоплює багатство і не ділиться цим багатством з іншими, вона починає хворіти. Хто ми? Хто ми, українці? Звідки ми прийшли? Де наша духовна основа? Чому, незважаючи на тисячі років знущання і знищення нас як нації, ми тільки стає сильнішими, ми тільки стаємо мудрішими. І дай Боже, ця сила предків, які дали нам цю основу, цей базис, цю жагу до життя вільної людини у вільній країні, за яку боролися наші пращури, наші предки, наші батьки, наші діди. Невже ми, діти України, не відчуємо той поклик в собі? А якщо відчуємо, то що будемо робити? Як будемо жити? Які принципи будемо закладувати для формування отого нового витка розвитку життя нас як нації? Хто, як не ми, можемо в своїх думках, в своїй свідомості, в своєму серці бачити, плекати і встановлювати такі правила життя, які будуть базуватись на людяності, на доброті, на щедрості, на бажанні нести найкраще в цей світ і ділитися з цим світом тим, що є в вас самих, що є в вашому просторі, що є в ваших думках. І вже сьогодні бачити, уявляти, формувати такий образ майбутнього, вашого майбутнього, майбутнього ваших дітей, майбутнього нашої країни, нашої рідної неньки України, за рахунок яких ми, як люди, ми, як нація, будемо зростати. А які ж то повинні бути принципи? Де їх брати? Звідки черпати ту мудрість? А від предків? Від глибини свого серця, від широти своєї душі. Бо хто, якщо не ти, заглянеш собі у очі Подивишся в очі своїх дітей, своїх батьків, своїх бабусь, дідусів і подумки, відчувши за собою ту силу, силу роду, силу народу, не побажаєш собі, як людині, жити по-людськи, жити в оточенні людей, які формують своє життя на найкращих цінностях, які є в цьому світі, на цінностях, на яких зростає душа, на яких мудріше серце, на яких розквітає творчість, творіння, коли внутрішнє і зовнішнє, гармонійно доповнюючи один одного, ніби взриваються фейерверком різнокольорових пелюстків, які падають на цю землю і опадають, опадають, прикрашаючи цей світ новими енергіями буття. А ці енергії, вони вже йдуть до нас. І сьогодні День Незалежності нашої країни. Я, формуючи образ майбутнього, вітаючи кожного з нас, українців, в цьому світі, де б ви зараз не були, закликаю виділити хоча б одну хвилину, одну хвилину вашого життя для того, щоб зазирнути в своє серце, відчути тебе тут і зараз, там, де ви є, відкрити простір вашого внутрішнього світу і побажати собі, своєму роду, своєму народу таке життя по правилам духу, в полі духу, по правилам совісті, де людина посилює собі людські якості, де людина покращує себе і несе в цей світ добро, світло, чистоту, гармонію, красу, мир і спокій, внутрішній і життя, яке вируюче проявляється через кожного з нас, ніби вогонь життя, роздуваючи, бачити, благати, молити, Давати майбутньому шанс на перемогу. Бо перемога, вона починається тоді, коли ми перемагаємо самого себе, свої слабкості, свої оті якості, які перетворюють людину на тварину, оту жадібність, отой гнів, нічим не контрольовану бажання мати ще, ще мені, мені дати, захватити, тримати моє. Так не буде добра, так не буде миру. Так кожний буде думати тільки про себе. А мир нашій країни настане тоді, коли кожен з нас буде думати про того, хто поряд. Озирнеться навколо і побачить тих людей, яким можна допомогти чимось вже сьогодні. І не обов'язково це будуть ваші близькі і рідні. Але той перший крок назустріч собі можна зробити, зробивши щось добре для цього світу, для своєї землі, для свого роду, для свого народу, для своїх сусідів і для себе самого. Що доброго я можу зробити сьогодні для себе самого, для свого роду, для свого народу, щоб моє життя персональне, яке я вибираю, таким, яким я його бажаю відчувати, проявляти, яким життям я бажаю жити в цьому світі. Прямо сьогодні я можу сформувати цей намір і дозволити Всесвіту, Богу, вищому свідомості, яка формує цей світ, хотіли б ми чи ні, і допомагає нам тримати цей баланс добра і зла, любові і ненависті, світла і темряви, гармонії. І відчуваючи гармонію в своєму серці, відчуваючи поклик душі до проявлення через себе найкращих цінностей, які ви бажаєте відчувати від інших у вашому просторі. Прямо тут і сьогодні. Заявіть про себе.
І зробіть ті маленькі, але важливі кроки до самого себе, до майбутнього, світлого майбутнього у вільній, незалежній країні, Україні, яка ніби цей фенікс зараз перетворюється у нову, нову країну, людей з новою свідомістю. Я бажаю кожному з нас дозволити собі відчути цей поклик, сформувати цей намір і запустити у простір ті слова, які надихають вас на життя, сформувати ті образи, які побуджують вас творити, жити, любити, сформувати той простір життя, в якому ваше серце, ваша душа будуть співіснувати в співзвучності з енергією Всесвіту. І тоді для нашої країни, для нашого народу, для вашого роду, для вас персонально відкриваються унікальні можливості для життя в цьому світі, вільному, незалежному, живому просторі, який ви формуєте тут і зараз, від серця до серця, як одне ціле з любов'ю. А для тих, хто хоче глибше зазирнути і відчути силу нації, силу роду, силу народу, і увійти у простір енергії, яка стане на захист, на розширення поля захисту нашої країни, захисту родини, захисту вас персонального, я записала особливу практику, в якій закладений особливий енергетичний посил. І цей посил, він пробуджує код нації, дух нації. І ніби полум'я очищує, запалює і освітлює той простір, в якому відбувається та молитва. Молитва за Україну.
Посилання на неї я залишу під цим відео, і ви зможете послухати його і прожити той досвід, той новий, унікальний, важливий досвід, яким я ділюся з вами, з цим світом, з любов'ю. Всім гарного настрою, чудового дня життя, і хай Господь оберігає кожного з нас, проявляючи свою силу, свою любов, проявляючи свою справедливість і привносить в серце кожного з нас мир, злагоду, любов. Слава Україні!